Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Хотабич Вот. Ну що ж, в цьому відео подивимось на кактус. Так, це стандарт Б. Дуже та дуже непопулярний та дуже поганий танк, ну, але як ми бачимо, не у кожних руках.
He's gonna feel that one tomorrow.
Адже неспроста сьогодні появився цей танчик у моєму відосику.
Roots to three thousand three hundred and one W N A.
Так що будемо насолоджуватися дуже шикарним нагибом, адже непростий гравець сидить за кермом стандарта Б сьогоднішнього, так, це статист.
Six shots.
Таким чином зараз ми закидаємо таку люту пайку, це просто на голову не натягне. Ви бачили, там навіть вже контура не було видно шарфутюра, але ми дали якимось чином пробиття на триста п'ятдесят дев'ять хітпонтів, так і що ж.
Roots to three thousand three hundred and one W N A.
Три позначки має даний гравець з ніком Ігер. От три позначки, він ще й грає, от статист на цьому танку, от дуже та дуже поганий танк, і як ви знаєте, оцю повністю, абсолютно цю гілку, всю повністю перерізали, абсолютно.
He's gonna feel that one tomorrow.
Я впевнений, що всі ви чудово знаєте, що це за танк і чому він не популярний, тож більше не буду за це нагадувати. І відразу від самого початку бою скажу, що це буде рекорд за рік часу. Так, я спеціально подивився на сайті wotReplays. Так, це рік часу кращого бою ніхто не зіграв, як сьогоднішній бій. Ми сьогодні граємо на мапі Фьорди. До речі, не граємо, а дивимося. Так і ще раз повторюся, за кермом стандарта Б грає гравець з ніком Ігер і кидає його до десятих рівнів. Так, по одній артилерії в команді три два рахунок. І поки що ми виграємо по хітпойнтам на команду на дві тисячі. Ну, можливо, трішечки менше, там півтори тисячі плюс-мінус. тисяча шістсот шістдесят чотири. Хітпойнтика ми вже напулькали по команді противника. За п'ятдесятим зараз їдемо пушити команду противника в тилу. Так, сто двадцять один Б. Так, що це був за такий постріл, не знаю, можливо, трішечки докрутило корпус стандарта Б.
I hope he didn't kill steal that one.
От зараз був, була така дуже-дуже така неприємна, неприємний, дуже неприємний постріл, бо ви бачили, от я перехвалив даного гравця Ігера від самого початку бою, що це лютий статист, і такі шоти він дає. Але побачимо по грі в подальшому, як буде розвиватися бій, так і що ж.
Beautiful shot. Couldn't do it better myself. Kill securing nearly success.
Забираємо два, мінусуємо танки, сто двадцять один Б, до речі, це дуже люта імба, дуже шикарний танк. І забираємо ще, так, що ми ще забрали? Ми забрали ще М сорок шість Паттон, дев'ятку. Так, і зараз чекаємо, поки перезарядиться наш повністю весь барабан. А тут барабан з механізмом дозарядки. Три снарядика, які у нас стандартні підкаліберні снаряди, триста шістдесят забирає один снарядик за постріл та двісті шістдесят вісім міліметрів Пробиває броні. Це досить непогано. Так, зараз даємо, виїжджаємо, так і даємо пайку. Що ж будемо давати? Так, дає повністю весь барабан, швидше за все, так, два снарядика, снарядика віддав, так і третій теж віддає об'єкт два п'ять сім. Просто не витримує, їхав вже на нашого Ігера, але все ж таки наші союзники прикрили. Т сто Л Т, наш союзний легкий танк десятого рівня, забирає об'єкта два п'ять сім. І це дуже чудово. От що хочу ще наголосити за цю гармату, це танк називається такий самий, як Ріноцеранте. Танк постійної зарядки. Дуже довго перезаряджаються наші пульки всередині барабану. Так, і дивимося, до речі, ще не подивилися на кумулятиви, скільки вони пробивають, триста тридцять міліметрів. На дев'ятому рівні це дуже та дуже шикарно, як на СТ-шку, тим більше. Так, і два барабани, я так розумію, осколково-фугасних снарядів чотириста сорок, один забирає за постріл, та збільшене бронепробиття осколково-фугасним снарядом сто п'ять міліметрів. Це багато. Це от британці мають такі як суперконкурори, от вони теж мають таке підвищене бронепробиття, і стандарту Б теж вліпили таке. Ну, але це все одно нічого не рішає. Взагалі нічого не вирішує, адже, ще раз повторюся, у нас перезарядка іде мільйон секунд, гармата просто коса від слова зовсім. Ну, що мені ще добавити, не знаю. три тисячі шістсот дев'яносто два ми вже напулькали, і немає куди нам їхати, дивимося вліво-вправо, так і по правій частині от там залишився тільки один останній наш союзник, це Єс сім, Йосип сьомий. Так, якого швидше за все зараз будуть забирати, ну там вже шотний чи двохшотний залишається, от відразу наш Ігер, чому я сказав, що він статист, от подивіться, як думають. Як думають статисти, от він відразу зрозумів, що зараз буде прорив оцеї водички, а там, де Йосип сьомий ще залишається в живих на декілька секунд, швидше за все, так і відразу займає позицію для прийому ворожих танків. Забрали вже Йосипа сьомого, і ми тим часом так думаємо, куди стати. Куди стати, щоб приймати краще противників. У нас підкалібри завантажені, вони, до речі, на дев'ятому рівні на стандарті Б досить непогано пробивають, двісті шістдесят плюс міліметрів бронепробиття, це досить шикарно, ще раз повторюся, на дев'ятому. Так і ще подивимося, скільки втрачають. двісті п'ятдесят вісім, тільки на десять міліметрів втрачають бронепробиття на відстані, це залежить від відстані та від ВБР. Ще раз нагадаю, бо багато хто не знає, плюс і мінус, як до плюса, так і до мінуса може крутанути ВБР до бронепробиття. Оці цифри, що показує, це просто от показує, як воно має пробивати. ВБР все одно присутній, так само, як оці хітпойнтки, скільки ми триста шістдесят рівно не забираємо. Так і що це був за постріл?
Звичайно, зараз доповню свою думку, але що це був за постріл? Що це зараз е, не хотів і просто докрутив корпус.
Beautiful shot. Couldn't do it better myself.
Ви бачили, як так просто е, дьорнулася, е, дьорнувся такий приціл, відвело нам гармату. От що це таке було? Біля нас не присутній жодний з наших союзників, хто міг зараз нам пошкодити, от нас рухнути, щоб отаке зробилося, от я до кінця не зрозумів.
Unlucky R N G.
Так, і докінчу свою думку. От е, знаю, знаю, є такі гравці, от пишуть мені люди, які дивляться, от більшість навіть не грає в танки. Можливо, не більшість, звичайно, я ніякого опитування не робив по цьому, але мається на увазі, що не знають, чому забирає одного разу, е, наприклад, триста шістдесят, іншого чотириста може вилетіти, може вилетіти триста, тому що там так само плюс, так само і мінус. Може крутанути ВБР до е, скільки забирає хітпойнтиків, так само і до бронепробиття. Так, ну ж, о боже, я хотів сказати, що зараз забираємо дуже важливий мінус у вигляді Тортойса. От зараз він просто віддався нашому, е, нашому Ігеру, але не, не фортануло. Не цього разу, так і, але цього разу ми вже завантажили кумулятив, триста тридцять, він уже не танкує. І їдемо, їдемо в спину ворогам, їдемо в спину, вісім дев'ять рахунок, по хітпойнтам плюс-мінус ми йдемо порівну з командою противника. Три фраги у нас уже на рахунку, п'ять тисяч сто сорок сім завданої шкоди. Їдемо. Зараз противники світяться. Це конкурор. Так, <laughs> занадто передивився Ігер в віддаленій камері, так, в командирській. Занадто він <laughs> подивився, куди їхати, куди дивляться противники, і трішечки його зсунуло. Ну, буває, з ким не буває, так і що ж. Об'єкт сімсот п'ять А, зараз швидше за все буде перший клієнтик на... Ні, подивіться, конкурор дев'ятого рівня стоїть, ні, він їде. Швидше за все він стоковий, подивіться, яка гармата. Гармата така коротенька, так він не швидше за все, а сто відсотків він був шотний, можливо, ну, сумніваюся, що бувають такі люди, що будуть на повністю прокачаному конкурорі їздити на стоковій гарматі, от на, на такому огризку, який забирає двісті сорок за постріл.
Kill secured is a success.
Ну, ну, не вірю, щоб таке було. Обов'язково пишіть в коментарях, може ви зустрічали таких людей або самі так граєте. Буде цікаво почитати. десять десять рахунок, їдемо вже, вже з іншої сторони. Як Панзер С сто, найближчий до нас пацієнт, і ми не спішимо, бо тому що у нас ще не перезавантажений повністю весь барабан. п'ять секунд ще залишається, дуже довга перезарядка, повна стандарта Б, так і заїжджаємо до як Панзера С сто в спину, сорок вісім хітпойнтів, ну, прийдеться їх добрати, як би там не було, їх треба забрати.
Beautiful shot. Couldn't do it better myself. Gamer shot.
І артилерія нагадала, що вона є в цьому бою.
Our lucky only damage.
П'ятий фраг у нас уже на рахунку, ще одного хоча б треба забрати, щоб був Була медаль воїна. шість тисяч двісті одинадцять уже напулькав, одинадцять одинадцять рахунок, і чотири противники залишаються. Так, вафля, куди вона дивиться? Так, вже нікуди не дивиться, вже пішла в світ кращих, асистик пішов нам в копілку, двісті сорок чотири асистика, і їдемо за подушу, точніше, об'єкта сімсот п'ять А. Буде забирати кунспанзера чи ні, подивіться, як, яка в'їдлива артилерія ворожа, об'єкт два шість один. Ах ти, чоловіче, зараз почекай, якщо ми вб'ємо об'єкта сімсот п'ять А, зараз ми приїдемо по твою душу. Так, три секунди до е, оглушення екіпажу, щоб повністю пропало. Так, і об'єкт сімсот п'ять А дивиться в нашу сторону. Так, треба забирати чоловіка, триста сімдесят вісім хітпойнтиків, чудово, альфа проходить, і у нас уже майже сім ка. сім ка майже в кишені, не вистачає нам тільки шість хітпойнтиків, зняти з, з когось. Так, не шість хітпойнтиків, а е, тридцять шість хітпойнтиків, боже, не побачив, що там шість тисяч дев'ятсот шістдесят чотири. Так, і їдемо спочатку забирати Удеса шістнадцятого, адже він зараз буде полювати на нашу артилерію, об'єкта два шість один. Він думає, що зараз заїде в спину нашому стандарту Б або забере об'єкта два шість один, а ми вже чекаємо. Так, ходи сюди, чоловіче. Щось ми йому там пошкодили. Другим пострілом ставимо його на гусеницю. Так, і з легкістю третім забираємо. сім тисяч вісімсот уже з лишнім ми напулькали. Сім фрагів у нас уже в кишені. Об'єкт два шість один залишається останнім противником. Такі трішечки коло зробили, адже зараз об'єкт два шість один, як ми бачили, дуже лютує, щоб він нас часом не забрав. Він зараз нас, якщо б пробив, то було б все дуже та дуже погано. Не було б цього відосика, так і цього рекорду. Так, їдемо. Будемо дивитися обов'язково після бойовій статистиці, чи немає якихось часом там блайндшотів. І що ж, хто у нас залишається? Чому наш союзний Ксор стояв до цієї пори на, е, на гірці? Він що був? От навіть наш автореплей пише, він що був АФК чи що? Так, і Ксор їде, треба нам з, <laughs> з першим приїжджати, щоб забрати фулову артилерію, адже вона ще не світилася, тобто вона мусить бути фулова. Так, хіба що наша артилерія блайндшотом дала її, що я дуже сильно сумніваюся. Їдемо в потенційне місце, так, і підсвічуємо об'єкта два шість один, він нам дає ще й на, на прощання, так і в бортик просто заходимо його та забираємо. Ще раз повторюся, це рекордний бій рівно за рік часу, рівнісінько. Я спеціально подивився на сайті wotreplays. Звичайно, майстра ми здобуваємо в цьому бою, медаль Оскіна. Вона видається, якщо знищити три танки в одному бою, мається на увазі середніх. Так, і що? Редлі Уолтерс за знищення вісім танків, основний калібр та воїн. І рекордні вісім тисяч двісті дев'яносто один завданої шкоди, вісім фрагів, дві тисячі п'ятдесят чистого досвіду. До речі, досвіду насипало дуже та дуже багато. Можливо, тому що ми грали проти десяток. сорок одна тисяча срібла з преміум аккаунтом ми пішли в плюс. І, як завжди, попрошу вас поставити вподобайку, так, підписатися на канал, поширити відосик та до зустрічі в нових відео. Слава Україні!